Дай Боже здоров'я, дорогі глядачі! З дитинства усім відома така народна забава шукати скарби. Наївний дитячий мозок вірить, що будь-де, через дорогу чи навіть у тебе на горищі може бути щось неймовірно класне, неземне і воістину захоплююче. Я так малим копався у себе на даху і у баті в гаражі, і там вічно якийсь цікавий мотлох знаходився. Про пошук і продаж цікавого мотлоху на барахолках, секондах і гаражних розпродажах у цьому блошиному випуску вечірнього Анберніка. Про барахолочки. Термін «блошиний ринок» я вперше почув у серіалі «Друзі» в епізоді, де Фібі вонючий кіт Буфе торгувалася у ювелірці. Що таке блошиний ринок з цієї серії я в принципі зрозумів, але то, звісно, було в Нью-Йорці. У школі на Ютубі я надивився відосів, де чуваки знаходять купу сілдових суперрідкісних приставок, коміксів, фотіків та мерча у наївних пенсіонерів за копійки на барахолках та гаражних розпродажах. Після мого переїзду з Краснограду у Київ я студентом декілька разів ходив на барахолку біля книжкового ринку Петрівка. На початку 2010-х воно сильно відрізнялось від серіалу «Друзі» та відосів на Ютубі. Барахолка та складалася з купи пилюки, радянської меморабілії і просто сміття. Сега Сатурнів за 15 гривень чи фотоапаратів Лейка за 20 я там не знайшов. У якогось діда бачив одну гру на чорно-білий геймбой, Тетріс походу, за яку він хотів 80-100 гривень. На OLX чи Slando ціна на голі картриджі для чорно-білого геймбоя тоді була гривень 10-15 за штучку, але діду я того не сказав. Ще пам'ятаю, немолода така жіночка продавала так само з ковдри на землі шкіряні труси, кайдани, батоги та інші припорошені грязюкою BDSM причандали. Було цікаво, хто ж таке захоче БУ купляти. Зараз розумію, що це скоріш за все було не її власне, а щось з смітника знайдене, але менш з тим. Ретро-приставки більше були представлені на традиційних ринках, типу тієї самої Петрівки, Караваєвих дачах та, наприклад, на Барабашова у Харкові. Там були і аніме-фігурки, і піратська самопальна манга, і багато чого іншого. Але так це все були звичайні ринки з звичайними ринковими цінами, пошук скарбів за 3 копійки там був неможливим. Чи є десь такі блошині ринки, де скарб за 3 копійки знайти можна? Чи це усьо міф? Давайте розбиратись. Про секонд-хенди я вже трохи розповідав у випуску про Game Boy. Хто не бачив, рекомендую глянути, там уся ця схема описана. Сьогодні більше про блошині ринки. Багато з моїх глядачів десь в Європі колись, думаю, були і щось бачили, і, мабуть, знають, що у великих містах там всюди, те, як і у нас, є оці от барахол-очки.
про які туристам пишуть на сайтах типу TripAdvisor, мовляв, це супердестинація і місце номер один для відвідування у вашій поїздці. Конкретно з мого досвіду, а також на думку мого авторитетного друга Володі, такі великі популярні блошині ринки в самому місті, які відбуваються щотижня, дрісня. Малозабезпечені верстви населення та цигани тягнуть туди волохатий брудний притрушений гімном і пилюкою мотлох, знайдений в контейнерах для сміття. Біля них сидять профі, що продають принти гек-постерів із фільмів «Зоряні війни», «Володар перснів» чи «Драйв», китайські сувеніри з принтом I love, назву міста, в якому ви є, і таке інше. Нічого хорошого там нема, ходять туди тільки приїжджі і лохи. Потім бувають арт-барахолочки, де пацани і дівчата, небінарні і біполярні, продають свої картини, фігурки та інші власного виробництва штучки. Ці заходи відбуваються нерегулярно, не щодня і не щотижня. І орієнтовано це все уже більше на місцевих. Така розвага походити, порозглядати щось, може купити собі якусь наклейку з сісічками, намисто чи чашечку гарну. Арт-барахол очки вечірній Анбернік рекомендує. Я собі купив там у чувака серію листівок з різними станціями метро, де замість людей антропоморфні коти намальовані. По 50 копійок штучка. Класні. Нерегулярні розпродажі барахла усіх тих, хто живе навколо вас, скажімо, в вашому кварталі, відбуваються раз в рік, десь на площі, біля найближчої ратуші. Там уже прості сім'ї продають свої старі непотрібні речі, дешево, щоб звільнити вдома місце. Знайти за 40-50 євро робочий Xbox 360 чи Соньку третю на таких розпродажах легко, бо це є ринкова ціна тих боксів і соньок зараз. Як дуже пощастить і людям горить здихаться того Xbox, може вони трохи дешевше віддадуть. Але фантазувати, що ви там знайдете п'яту соньку нову за 20 гривень або якусь Neo Geo за 10 не варто, бо нам уже не по 5 років, пацани, про таке фантазувати. Непогані штучки, які можна купити на таких розпродажах. Беушні сноуборди, скейтборди чи дешевий велик якийсь, який не жаль, якщо вкрадуть. Усе, що займає багато місця і габаритне, коротше кажучи. Мінуси таких барахолок. Треба знати, коли і де вони відбуваються. Дуже легко таке пропустити. Ну і boss level, пацани. Барахолки у селі. Між райцентрами, десь при дорозі, на паркінгах великих будівельних магазинів і торгівельних центрів, разів 10-15 в рік відбуваються дуже непогані барахолочки. Саме на таку барахолочку ми з знайомими пару раз і їздили, і нам сподобалося настільки сильно, що ми вирішили теж спробувати там щось продати. Квадратний метр місця на паркінгу коштував 8 євро на день. Місце з 5 квадратів з готовими столами і дахом для мажорів, щоб з собою нічого не возити, ніяких розкладушок, коштує уже полтосик.
Ми пополам скинулися з іншою сім'єю, чувіхи якісь свої старі сукні, сумочки попривозили, які не носять, дитяче взуття і так далі. Я надіявся позбутися китайських педалей ефектів Mooer, книжок з картинками, жойстика Speedlink, отих от наушників, буців футбольних Adidas і ще пари прикольчиків. Торгували усім дєвки, а я чисто тинявся рядами, дивився, що де продається, шукав усілякі приколи, щоб вам показати. На базарчику було багато ПК-ексклюзивів в коробках. Окрім Варкрафту, було дуже багато таких от ігор про коней, фармінг-симуляторів, боксових версій автотягач-симулятора, рибалка-симулятора, бачив Морхухин карт, бігбокс версію, але загалом цього разу базар в плані гек-тематики був щось так собі. Як сказав баті, що їду на базар торгувати, то тато мене запитав: а скажеш мені, чи продають люди на тому базарі капкани, чи може якісь ланцюги, а? У нас в селі колись капкани продавали. Тату, спеціально для вас знайшов чувака, що продає ланцюги. Може і капкани у нього якісь є, а як ні, то з того, що він продає, можна зібрати, як у фільмі «Пила» капкан. Легко. Також мама моєї подружки продавала усілякі причандали для коней, і молоді прогресивні люди цікавились, чи це не є якісь шкіряні БДСМ приколи для збочинців. Що конкретно людям з цими усіма штуками робити, я не в курсі, але херню для коней цього разу продати не вдалося. На відміну від блошиних ринків у великих містах, де одні й ті самі люди професійно возять туди сміття, а усе, що чогось варте, продають у інтернеті, на нашому сільському блошиному ринку були сім'ї, де чуваки продають свої другі й треті соньки, пару ігр якихось до них може, між буцами і іграшками. Бачив у діда перший Xbox, десь якісь ігри люди намагаються продати, щоб місце вдома звільнити. Такое, коротше. Був тіпок, що продавав свої книжки про Гарфілда та колекцію видань інших авторів на тему «Люди, яким подобаються коти». Був тіп, що продавав колекцію DVD, де у нього були лише хорори, еротика і фільми про бойові мистецтва. Це аутентично, видно, що чоловік не перекуп і не барига. Бариги, які продають 8 копій DVD Mission Impossible 2, теж були. Вони хотіли мені продати фільм про моє сексуальне життя Хенкок. Але я відмовився. Сказав дякую, щось мені не хочеться про Уілла Сміта дивитися. Бачив я там і секретний прототип PlayStation 6 отакий, і цікаву PS2 мишку, і рідкісні ПК-ексклюзиви.
Тематичні столи справжніх профі там теж були. Прямо біля нас дід і баба продавали 300 різних геймбоїв. Навіть отакі от вертушки у них були встановлені. Який топ-10 метроїдваній у того діда на Game Boy Advance, чи яка улюблена гра тієї баби, я не питав, бо що і скільки коштує, ми теж усі тут знаємо. Незважаючи на трохи галіму погоду і загалом такий тухлий базарчик того дня, з'їздили ми непогано. Як усі продають ігри на другу соньку і 360-й бокс по 1 євро, очевидно, що неймовірного бабла тут ніхто з нас не заробить. Це просто сходочка друзів і сусідів, що так проводять раз на місяць час разом. П'ють каву, травлять байки і трохи спілкуються з клієнтами. Непогано було б відбити ціну, заплачену за місце, як завдання максимум, та й усе власне. Такий релакс і чилекс. Минулого разу, як я там був, на тому ж паркінгу, ще й фестиваль вуличної хавки проводився. Було багато різних вагончиків цікавих, і тому й продавців наїхало тоді багато матьорих з ретро-плейбоями, з коробкою порнокасет. У пабліці «Вечірній Анбернік 18+» я випускав відео якось, де я в такій коробці порпаюсь. Можете зайти в тележку, прокрутити. Як потрапити у наш телеграм в описі до цього відео. Цього разу я щось мало такого бачив, але дещо цікаве знайшлося. Була тьотя, що продавала Pulp Fiction, як у Тарантіно, бульварні такі м'які коротенькі розповіді про кримінал, прибульців, Мела Гібсона, фатальних женщин і так далі. Я таке дуже люблю. Читаю усі ті книжки з картинками Еда Брубакера і Шона Філіпса, серії Criminal і Reckless, класна тема. У батьків вдома моїх теж в коробках лежав такого роду Pulp Fiction про Тарзана і якийсь україномовний кримінал навіть був. Я далі обкладинок це усе малим, звісно, не дивився, але порпатись мені у тих книжках тоді було дуже цікаво. Цікаво і зараз. Собі за 2 євро купив два такі от примірники з красивими обкладинками. Ще за 1 євро було куплено альбом робіт картуніста цікавого на мою улюблену тему. І у тіпа з DVD, про якого я казав, з хорорами і фільмами з бойовими мистецтвами, купив одну DVD-шку, чисто оцей от сідюк потестити. А то у мене є сідюк і нічого туди запхати було. Тест сідюка пройшов успішно. Теж можете глянути у нашому телеграм-каналі. Моя дівчина встигла продати за півдня мої педалі, галімі наушники Sennheiser і буци. Зароблено особисто мною було 33 євро гривні таким чином. Разом з усіма тряпками і так далі, наша половина містового була відбита. І навіть щось зароблено трохи. У друзів теж все нормально вийшло.
Люди, у яких було обладнання, справжні профі, після базару під пивко підходили, розповідали, що як хороший день, то вони і 700 євро і штуку можуть наторгувати, а цього разу тільки 300-400. А десь біля нас через дорогу бадьорі сільські жінки, як заядлі рибаки, на руках показували, хто якого розміру рибу в житті ловили. Так чи інакше, барахолки нормальні є, з кайданами, ланцюгами і капканами. Але капкан полягає у тому, що треба знати, де вони є, і їхати у село. На цьому усе. Поставте лайк, напишіть комент цікавий про блошині ринки, що ви думаєте про конкретно це відео, на які теми вам хотілося б подивитись інші відео у майбутньому, або просто якийсь анекдот напишіть мені смішний. Я дуже люблю смішні анекдоти. Усіх обійняв. Бажаю вам знайти на барахолці п'яту соньку за 5 гривень. З вами був вечірній Анбернік.